І знову її омріяні думки хутко поринули в країну завтра. Завтра куплю білети на бажану мандрівку, яку відкладала вже декілька років. Завтра встану на годину раніше і буду займатися спортом. Завтра подзвоню подружці, і ми підемо у те чудернацьке кафе з рожевим бантиком, що за рогом. Завтра запишуся на уроки англійської і почну вільно говорити з тим приємним хлопчиною, що мило посміхається біля під'їзду. Завтра напишу листа татові, щоб вибачитися за сварку на минулому тижні. Завтра одягну ту червону блузу, яка так личить моєму засмаглому тілу. Завтра, завтра, завтра. Та хіба ж вона знала, що її завтра вже не настане? І ось летить її розвіяний попіл надії над тією хатою, де всі її мрії залишилися взавтра. І так прикро, що вона жила лише краплиною свого омріяного життя, бо вона не знала, що завтра це улеслива брехня, адже немає завтра вчорашнього дня. Є тільки зараз, і не треба слів. В країні завтра щастя не знайти. Чи, може, знову завтра скажеш ти? Лісова Сонячна Тетяна.